Флеш-фест «Міст кохання» для Ужгорода став доброю традицією. Щороку пари освічуються в коханні оригінальним способом. Виконують композиції з повітряних кульок та бантиків, вішають замки на міст. Цьогоріч готували валентинки з довільного матеріалу. Автори найоригінальніших поробок отримали сертифікати на романтичні вечері. Без подарунка не лишились і глядачі. Закохані розповідали про своє кохання, не скупившись на емоції.
Ми познайомилися в контакті, дружили з ним два роки, ми з тобою дружили, а потім вирішили, що от, от нам добре разом і хочемо бути разом.
Що м, вона саме та, яку мені треба.
Да.
Ну как как? Здесь где-то. Случайно встретились ночью в городе.
Ну, познайомилися ми вже досить давно, вже чотири роки назад. Ну, банально на дискотеці.
Познайомились ми в університеті, почали вчитися в, в одній групі. Ну, от так і познайомилися. Далі сподобались друг другу і почали зустрічатися.
В честь свята вперше в Ужгороді стартувала зимова регата, участь у якій взяли всього три екіпажі – ті, які не бояться холоду і крижаної води.
В цьому, ра- в цьому році ми е, вирішили провести до Дня всіх закоханих е, першу зимову таку регату. Ну, просто подивитися на сміливих хлопців, які заради кохання, заради дівчат е, зможуть залізти в холодну воду. Ну, не обов'язково треба було мочитися, звісно, але пропливти е, по річці Уж, показатися, себе показати, на людей подивитися знизу, а ми зверху.
За хоробрих плавців гучно вболівали глядачі. Учасники, в свою чергу, віддячили підтримці. Пропливаючи під мостом, запустили в небо червоні повітряні кульки.